Буря на морі. Шторм насувається грізний. Люто шумить сильний вітер, реве буревій. Хмар темно-сірі клубки нависли зловісно, а там, вдалині, пливе човен у мряці густій. Хвилі бурхливі вперто вливаються в човен. Світла немає, кругом непроглядний туман. Де ти, Ісусе, невже ти не бачиш нічого? Встань, подивися, о, як врятуватися нам? Учні стривожені, страх увірвався у серце. Невже серед грізного моря погибель знайдем? Ісусе, невже тобі байдуже? Можем померти. Як врятуватись від лютого шторму тепер? Піднявся Ісус і звернувся до вітру і моря. Мовчи, перестань, зупинися, кажу тобі вмить. Стих ураз вітер, і тиша настала навколо. Море замовкло, спинилось, уже не шумить. Човен пливе, коливається тихо на хвилях. Учні від страху трясуться. О, хто ж він такий? Христос запитав: О, чому ви такі полохливі? Де ваша віра? Ви ж скільки доріг вже пройшли? Де наша віра? Десь там, десь у серці глибоко. Як нам зростити? Як збільшити можна її? Як поселити у серці нев'янучий спокій, в руки Господні віддавши всі болі земні? Вирує життя, як бурхливе, хвилююче море. Скільки у ньому вітрів, буревіїв, стихій, скільки в нім втрат, скільки болю, страждання і горя.
Скільки важких спотикань у дорозі земній. Де наша віра? Так легко сказати словами, ти довіряй просто Богу й побачиш дива. А коли справді простягнуться сиві тумани, і наш корабель затрясе, і надії нема. Легко так іншим про віру ми завжди говорим. Важко самим довірятись у зливи й шторми. Хвилі нещадно так б'ють, не витримує човен. Берег далеко. О, де ти, Ісусе? Прийди. Бог усе знає, все контролює і бачить. Він небайдужий, Він знає всіх сліз глибину. Просто звернися до Нього в молитві гарячій. Боже, мене порятуй, сил нема, я тону. Він не спізниться, у нього постійно все вчасно. Тихо підійде, його пролунає наказ. Вигляне сонце, і небо вмить стане прекрасним. Буря безжальна й зловісна зупиниться враз. Буря на морі, але дуже близько Спаситель. Хвилі ревуть, але Він зупиняє шторми. Дай тебе бачити там, де все мороком вкрите. Дай більше віри, тривогу і страх забери. В тихому морі далеко гойдається човен, бо після бурі світанок завжди настає. Там, де Христос зігріває своєю любов'ю, втомлене серце завжди мир і спокій знайде.